Всім привіт на моєму каналі YouTube. Сьогодні я хочу вас познайомити з старими гітарами, яким більше ніж п'ятдесят років. Одна гітара це оця. Це тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року випуску. Ця гітара тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року випуску. Відповідно, на вигляд вони не наче однакові. Конструкція однакова, але є відмінність в гітарі тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року. Дека має темніший колір і краще, краща структура дерева. Гітара тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року, це гітара, вона має світлий корпус і структура дерева теж, теж виглядає так не дуже. На мою думку, краще звучить гітара тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року, але е, в гітарі тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року е, є тріщина велика на корпусі. Я її закрив чорною каплею. Ну, відповідно, зараз я вам покажу звук цих гітар. Це була гітара тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року. Зараз гітара, я вам покажу, тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій рік. Ви бачите, що дека має темніший колір. Так, зараз ми послухаємо звук цієї п'ятдесят третій рік гітари. Ще я не сказав, що ці гітари мають різні артикули, хоч, хоча на вигляд вони однакові. Якщо ви хотіли би, наприклад, дізнатися більше про старі гітари, можете замовити у мене навчання. Відповідно, я вам допоможу і все розкажу про старі гітари.
Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, я вам кажу, багато ще відосів зроблю.